Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. І сьогодні ми з вами поговоримо про рослини. Що ж таке рослини? Це дерева, кущі і трав'янисті рослини, трави і квіти. Високі дерева чи низенькі квіточки – це все рослини. Всі рослини виглядають по-різному, але вони всі складаються з однакових частин. Частини рослин ще називають органами рослини. У всіх рослин є корінь, стебло, листя, квіти, плід і насіння. Чим же вони відрізняються? Давайте розглянемо дерево. У дерева є корінь, міцний стовбур, гілочки, листя, квіти, плоди і насіння. Давайте розглянемо кущ. У куща теж є корінь, але від кореня не відходить один великий стовбур, а замість нього відходять багато дерев'янистих стебел. Ми їх ще називаємо гілочками. І кущі нижчі за дерева. Ще у куща є листя, квіти, плоди і насіння. А тепер давайте розглянемо трав'янисті рослини. У всіх трав'янистих рослин є м'яке соковите стебло, листя, квіти, насіння і плоди. Рослин багато, вони всі різні. Давайте поміркуємо, навіщо рослинам корені. Корені ростуть впродовж всього життя рослини та закріплюють її у ґрунті. Чим більша рослина, тим більші її корені. За допомогою коренів рослина поглинає вологу і поживні речовини з ґрунту. Діти, давайте розглянемо стовбур. Для чого він необхідний дереву? По стовбуру транспортуються поживні речовини і волога до гілочок, листя, квітів, насіння і плодів. А для чого необхідно листя? Листя ловить сонячне проміння, дихає, приймає участь в газообміні, поглинає вуглекислий газ, а виділяє кисень. Кисень – це дуже корисно і необхідно для дихання людей і тварин. А для чого дереву квіти? Квітка утворює насіння і плоди. Всі частини рослини важливі та взаємопов'язані. Це єдиний організм. Дорогі діти, так які види рослин ви сьогодні запам'ятали? Дерева, кущі і трав'янисті рослини. Чим же вони однакові? У всіх є корінь. А чим відрізняються? Тим, що у дерева один міцний стовбур, а у кущів багато дерев'янистих, одерев'янілих стебел, гілочок. А у трав'янистих рослин м'які соковиті стебла. Тільки цим вони відрізняються, бо далі у всіх є листя, у всіх є квіти, плоди і насіння. Скажіть, а що необхідно для росту і розвитку рослин? Необхідно насіння, ґрунт, повітря, вода і сонце. І обов'язково, щоб ґрунт був теплим. В замерзлому ґрунті рослина не буде рости.
Всі рослини – це живі організми. А чому так? Бо вони ростуть, харчуються, розмножуються і дихають. Рослинний світ дуже різноманітний і красивий. А я вам дякую за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.